Сквер Масарика – улюблене місце багатьох ужгородців. Він відносно молодий. Ім'я першого президента Чехословацької республіки носить з дев'яностих років. До того часу в Ужгороді був тільки транспортний міст Томаша Масарика, який збудували ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому. Парк можна вважати історичною частиною міста, адже він розташований у старовинному районі Галагов.
Вона невелика сама по собі, площа ця Масарика, але вона е, названа в честь і в пам'ять того президента Першої Чехословацької республіки. Я скажу відверто, що місто не дуже виділяло. Ну, дещо щось воно виділило, але, але в основному то приводилося у порядок товариством і чеської культури, і словацької культури при сприянні, безперечно, чехословацького, чеського і, і словацького уряду.
Весь сквер є чималий, простягається від транспортного мосту аж до площі Дружби народів. Та візуально його можна розділити на дві частини. В одній гарно, комфортно відпочиває багато містян, в іншій – пусто та брудно. Кошти на упорядкування першої виділили чеський край Височина та місто Їглава, а також словацькі партнери. Оновили сквер Масарика ще в березні дві тисячі другого року, але не за бюджетні кошти. За допомоги Ужгородського товариства словаків тут встановили нові лавиці, смітники, облагородили територію з клумбами. Та це тільки одна сторона парку. Інша захаращена, невпорядкована та нікому не потрібна. Інша безгосподарна сторона вже декілька років покинута на призволяще. Тут тільки косять траву і деколи прибирають сміття. Лавочок мало, й ті потрощені. Смітників аж один, а бетонні конструкції починають розпадатися.
Звичайно, хотілося, щоб цей невеличкий парк, але він історичний чимось для міста Ужгород, теж був облагорожений. Тут поруч річка, багато дітей з батьками гуляють, тому що ну, в спеку біля річки досить прохолодніше. І гуляють ось поруч парк вже відреставрований, я так зрозумів. Ну, сьогодні ми завітали ось цей парк, то дивлячись на нього, звичайно, хотілося б, щоб він був покращений, і, звичайно, прибрали це сміття, оці штирі, і щоб можна було тут гарно відпочивати з дітьми.
Більшість містян відпочиває саме в оновленій частині. Кажуть, тут комфортніше, але визнають, якби відновили іншу сторону скверу, відпочиваючих побільшало б.
Мені подобається цей парк, він досить і тихий, і затишний, незалежно від того, що навіть тут машини близько їздять. Тіньок тут хороший і зазвичай, звичайно, якщо б були і там лавочки, то можна було б і там відпочивати. Там не сижу, тому що тут приємніше і зручніше. Тут і клумбочки, і лавочки, і ну, дійсно тут зручніше.
У міській раді кажуть, гроші виділяють на утримання всіх парків. За бюджетні кошти комунальники вже наступного місяця відновлять кілька лавиць та сміттєві урни. А от ремонт та упорядкування занедбаної частини парку Масарика поки не заплановані.